Доброго дня! Сьогодні ми вам покажемо, як налаштовується застосунок Home Online або HON для сучасних кондиціонерів торгової марки Haier. Спочатку ми завантажуємо застосунок Home Online або HON та проходимо реєстрацію. Виконуючи інструкції на вашому мобільному пристрої, заповнюємо поля персональними даними та погоджуємося з усіма умовами користувача. Отримавши лист на електронну адресу, підтверджуємо реєстрацію в додатку та вводимо дані для входу. Авторизуємось та натискаємо «Додати пристрій». Насправді складнощів бути не повинно, тому що всі інструкції є на екрані вашого пристрою. Наступний крок. Обираємо вашу мережу WiFi, яка працює у діапазоні два і чотири гігагерца. І це дуже важливо, якщо ваш роутер може працювати у режимі п'ять гігагерц, то у даному випадку оберіть саме два і чотири. Застосунок Home Online має перелік із багатьох пристроїв, тому що він розрахований для розумного дому і є універсальним, а сьогодні ми обираємо саме кондиціонер. Наступним кроком нам потрібно відсканувати серійний номер кондиціонеру. Його можна знайти або в документах, або на внутрішньому блоці кондиціонера. Наступним кроком потрібно вимкнути із мережі кондиціонер та увімкнути його. Тепер пультом вмикаємо кондиціонер і ще раз натискаємо кнопку On-Off і утримуємо її на протязі п'яти секунд, поки не почуємо відповідний звуковий сигнал. Тепер вмикаємо пошук пристроїв. На телефоні при цьому повинні бути включені Bluetooth та навігація. Після сполучення пристроїв завершуємо реєстрацію. Встановлюємо дату, а в налаштуваннях обираємо бажаний режим роботи кондиціонера та насолоджуємося зручним мікрокліматом. А з вами була компанія «Udobno». Бажаємо, щоб вам було завжди зручно та комфортно. І пару слів про війну. На жаль, вона зараз все ще продовжується, але ми обов'язково переможемо. Русня буде покарана, і ми працюємо теж на перемогу. Також, якщо у вас є бажання, ви можете скинути від однієї сотні гривень та будете мати від нас подарунок у вигляді наліпки на кондиціонер такого вигляду. Що потрібно робити? Посилання в описі, треба лише скинути будь-яку суму від однієї сотні гривень та скинути нам скріншот на контакти, які теж є в описі під цим відео. До наступних зустрічей! Слава Україні! Героям слава!